Нам знадобиться тюбик з фарбою, у якої є тонкий носик, будь-яка пластикова непотрібна картка. Далі беремо білий аркуш паперу та на нього видавлюємо нашу фарбу. Спочатку малюємо ніби трикутник, потім полосочку і потім знову трикутник. Перший колір я обрала жовтий, бо його легше всього перекрити наступними кольорами. Та беремо нашу картку і розтягуємо цю фарбу вниз. І в нас виходить силует котика. Взяти інший колір, який подобається, в мене це зелений. І так само видавлюємо фарбу. Перевіряємо, щоб картка була чиста, бо якщо доторкнутися до паперу трошки брудною, вона залишить слід. І теж розтягнути цю фарбу донизу. Третю фарбу я обрала червону. Намалювала два трикутника, між ними полосочку і тягну вниз. І в мене виходить червоний силует котика. Він трошки вийшов нерівний, але це через те, що на жовтому котику залишилася фарба і вона висохла. Трошки нерівно. Це не страшно. Наступний колір в мене темно-рожевий. Я розміщую так котиків, щоб вони були не в один ряд, а одні вище, інші нижче. Приблизно уявляю, як буде краще, і тільки потім малюю. Тут в мене ліве вушко трошки стало прозорим. Це через те, що зелена фарба не дуже висохла, але мені це підходить. Якщо ви хочете, щоб такого не сталося, треба нижньому шару дати довше висохнути. Наступний колір в мене ще більш темний за всі попередні, це синій колір. Коли його розтягнула, він перекрив всі просвіти, які були до цього. Останній котик в мене самий насичений, це чорний. Витираємо пластикову картку, вона нам більше не потрібна. Наступний крок можна взяти пензлик або ось такий спонж. Я беру спонж. Занурюю у білу густу фарбу без води. Краще взяти окремий листочок, щоб подивитися, як він ставить відбитки. Мені подобається, і я повертаюся до малюнку знову. Занурюю у білу фарбу і ставлю два кружечки на жовтому. Потім знову у фарбу і на зелений два. На різній відстані один від одного, можна вище, нижче, як вам подобається. На синьому та чорному кольорі ці очі виглядають найвиразніше. Далі беру тюбик чорної фарби і малюю зіниці. Це чорні точки всередині білих кружечків. Можна взяти вушні палички та ставити точки ними. Вони будуть більші по розміру. Вставляю в різних частинах білого кола, щоб котики ніби дивилися один на одного, вгору чи вперед.
Далі треба взяти фломастер чи тоненький пензлик. Я беру тоненький пензлик, чорну фарбу і занурюю його туди та малюю носики. Це трикутники, але перевернуті. Кожного котика посередині, трошки нижче очей. Потім ротик теж різної форми, в когось більша посмішка, в когось менша. Можна навіть малювати кружечок, ніби здивований котик. Це як ви бажаєте. На синьому та чорному менше видно цей чорний. Чорному котику можна зробити ротик іншого кольору. Далі беру білий та малюю вусики. Вусики теж можна зробити помаранчеві, чорні. Я використовую білий. І ось так сміливо малюємо довгі вусики. Можна їх також малювати чорним фломастером. І знову ж таки на чорному коті дуже гарно видно ці вуса. І цією ж білою фарбою малюю точки біля вусиків. Вирішила, що чорному котику краще намалювати білий носик, щоб він був більш виразний. І далі продовжую малювати всім котикам білі точечки на щічках. І майже останній штрих – малюнок на шерсть. Беру пензлик і роблю котикам три полосочки. На червоному я побачила, що полосочки не дуже виразні. Взяла більший пензлик і намалювала більш широкі полосочки. Далі червоною фарбою малюю язички, але не кожній кішечці, а лише деяким. І далі чорним фломастером малюю контур котикам, додаю їм більш виразності. Малюю не чітко по фарбі, а спеціально виходжу за контур. Так виходить більш цікаво. Якщо вам подобається відео, підписуйтесь на мій канал Творчість з Іриною Фроловою. В мене раз на тиждень виходять нові цікаві уроки. Далі малюємо вії і бровки. Теж малюю не на всіх котиках, тільки на трьох, на жовтому обов'язково, бо буде дуже гарно видно цей чорний колір. І на двох рожевих, можна і на зеленому, але я вирішила саме так. Далі чорні точки знов-таки на всіх котиках, це вже деталі, які придають цікавості. На цьому все. Ось така гарна картина в нас вийшла. Дуже рада, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!